Доброго вечора всім, буде довге відео стосовно кави. Тобто приготуйтесь, зараз буду їхати і розмовляти. І так, почнемо. Схуднення і кава, чи вони сумісні, чи ні? Почнемо з того, що кава — це є кислота. Як не було прикро, але частина кислоти є там. І коли люди з зайвою вагою, в більшості випадків кавомани, підсідають до шести чашок або то й більше в день, вони що роблять? Вони розбавляють шлункову кислоту, тим самим що? Погіршуючи травлення, переробку нашої їжі, яку ми вживаємо. Йдемо далі. Кава. Ще раз підкреслюю, це все кава робить. Кава впливає на роботу нирок. Вона їх навантажує. Ідемо далі. Чи корисна кава після того, як ви її випили? Що відбувається? А що відбувається? Відбувається виснаження нашого мозку, серцесудинної системи з часом. Тобто можна прийти до якого висновку? Чи можна каву пити взагалі? Можна сказати, що можна, але рідко. Чому? Вже відповів раніше. Тому думайте наперед, що ви п'єте і скільки ви п'єте тої кави. Я вам не радив би її пити. Краще якийсь м'ятний чай, але увага! М'ятний чай чоловікам в великій кількості не рекомендую, бо може статися проблема. То що ж можна пити? Можна пити якісь чаї, пуер трішечки, щоб бодрити себе, випивати його. Але можна також просто збирати якийсь набір трав і заварювати собі нормально.